Катерина Мусенко за освітою медсестра та психологиня, але душа їй лежить до готування. Своє хобі вона направила у волонтерську діяльність, аби допомагати нашим хлопцям З С У. Готувати почала на третій день повномасштабного вторгнення, згадує волонтерка.
Ми допомагаємо хлопцям лише З С У, лише тим, хто на передовій, лише тільки тим, хто має в цьому потребу. Це всі можуть до мене звернутися, всі, хто на передовій і хто має в цьому потребу. Можливо, це буде не передова, але хлопцям дуже тяжко з харчуванням. Вони мені пишуть, будь ласка, звертайтеся, і будемо допомагати, і допомагаємо всім, хто потребує в цьому потребу.
Катя готує сезонну їжу. Влітку та восени це консервація, а взимку це м'ясні страви. Волонтерка поділилася труднощами приготування. Мешканці одного з сіл передали двадцять індиків, обробка яких тривала до пізньої ночі. Довелося обскубувати та обсмалювати тушки на подвір'ї під час дощу.
Я зараз готую домашню ковбасу, це для наших захисників, це вже як коронна страва, раніше були булочки, зараз у нас більш м'ясні страви, тому що такий сезон. Зима, воно все доїздить вчасно та свіженьке.
Головними помічниками у приготуванні страв стала родина жінки. Як зазначає волонтерка, саме син є її правою рукою.
Готувати на моїй кухні допомагає лише моя родина. До своєї кухні не допускаю нікого. Хто хоче долучатися, долучайтеся, але готуйте на своїх кухнях. Може допомогти чоловік, але він зачастіше на роботі. Це моя дитина, це наш Сашенька, якому шість років, першокласник. Він завжди в темі, він завжди моя паличка-виручалочка.
Основним полем для поширення своєї діяльності є Фейсбук, який став поштовхом для підтримки Катерини зі сторони громадян. Наразі волонтерку підтримують не тільки в Олександрійській громаді, а й по всьому світу.
Дуже сильно велика повага до тих людей, які віддають останнє. Це саме пенсіонери, діти, люди такі звичайні трудяги, такі роботяги. Оця підтримка людей з усього світу. Це Англія, Швейцарія, Італія, Чехія, Польща. Дуже багато допомагають наших людей, які туди переїхали. Вони допомагають, підтримують словом, ділом, продуктами, коштами. І так мені надаються крили і додається моя енергія.
Саме слова вдячності хлопців військових слугують підтримкою та наснагою для плідної праці Каті. Вона не готова зупинятися та й надалі буде робити усе можливе, аби наблизити перемогу.